Друзі, зовсім поряд вже.
Вон я вышла на огород.
Боже, малыш.
Да, он бедненький уже, у него вообще.
Сил нету, да?
Да. Вот смотри, птенцы, она бедная.
Ну, будемо рятувати, друзі, добралися, вже по ньому мухи бігають, будемо рятувати. Бачите, в нього навіть сил вже немає рухатися. І там поранення на лапці, і ще є поранення на малий.
Да. Ну, он меня, конечно, так стукнул меня, конечно, хорошо.
Будемо їхати, і на Борисовні вже на зв'язку будемо рятувати. Ах.
Я
Я, я, я вам пришлю теж фотографії, як його здадим. Все зробимо, щоб врятувати. О, так.
не живут. Они были у меня вот недавно.
Хай.
И говорит, у нас, говорит, возле... Я к нему позвонила, он говорит, я на рыбалке, я, говорит, тебе не могу сейчас так сказать телефон, зайди в интернет.
Ага. Удачи, большое, большое, спа- большое спасибо.
Да, ой, спасибо, что вы нас пос... Да, что... А потом скажите его, если... Друг. Э,
Шановні друзі, забрали аїста на борту, вже живий, летимо зараз до Києва. Тут місцеві дивляться, як на ворога народу, коли автівка якась не та приїжджає не місцева. Ну, такі люди. Бірюки. Тепер, друзі, дуже швиденько летимо до Києва. Дуже дякуємо всім водіям, котрі не заважають. І нагадаю, шановні, в таких випадках завжди важлива оперативність, тому що навіть з тяжкими травмами тварину дуже часто можна врятувати, якщо ви одразу звертаєтеся. Дуже дякую.